Вагіни прекрасні. Наш стан і комплекси – це результат споконвічного патріархального тиску. Пісі, єднайтеся. Та я все це знаю. Я дуже добре все знаю. В теорії. От, скажімо, якби ми зростали в культурному середовищі, в якому дуже високо цінувалися б ласі стегна, що б ми робили? Ми б цілими днями лежали десь на ліжечку і наминали морозиво і картопельку, відрощують чи ці ласі стегна, але ж ми зростали не в такому середовищі. Тому я ненавиділа власні стегна. А ще я ненавиділа власну вагіну. Я вважала її бридкою, і мені було щиро жаль тих, кому час від часу доводилося туди зазирати. А тоді я зустріла Боба. Він був абсолютно непримітним чолов'ягою. Худорлявий і високий Боб нічим не вирізнявся. І ще й носив одяг сірого кольору. Він не любив гостру їжу і не слухав Продіджі. Він не цікавився ані трохи сексуальною білизною. Влітку він полюбляв сидіти в затінку. Він не ділився своїми переживаннями, не мав ані проблем, ані екзистенційних криз. Він навіть не був алкоголіком. Він жартував незграбно, говорив незв'язно і не випромінював, знаєте, ані жодної краплі харизми. Він не був ані підлим, ані підступним. І він не видавався самозаглибленим. Він не перевищував швидкості. Коротше, Боб не надто мене приваблював. Я взагалі могла б його не помітити, якби одного разу в магазині в мене з рук не випала решта монетки на підлогу. І от коли його рука випадково торкнулася моєї, там, в магазині, щось трапилося. Я пішла з ним до ліжка. І отам відбулася справжня магія. Виявилося, що Боб захоплювався вагінами. Він був справжнім поціновувачем. Йому подобалося їх торкатися, подобалося на них дивитися. І оце було найголовніше і найдивніше для мене. Він мав на них дивитися. Коли ми вперше опинилися в ліжку, він сказав, що мусить мене побачити. Так я ж перед тобою, пробелькотіла я. Ні-ні.
Саме побачити. Фух, він наполягав, я мушу тебе побачити. То ввімкни світло. Я вже злякалася, що це якийсь збочинець. Боб увімкнув світло. А тоді сказав: гаразд, я готовий на тебе дивитися. Так ось же я, і я вже помахала рукою. І він почав мене роздягати. Боб, а що ти робиш? Запитала я. Я мушу тебе побачити, торочив він своє. <laughs> Ні, ні, не мусиш, заперечила я. Просто, слухай, давай починай вже і все. Ні, я мушу побачити, як ти виглядаєш. Як я виглядаю? А ти ніколи не бачив червоний диван із кожзаму? М? Боб не зупинявся. Він продовжував. Мене мало не знудило, я взагалі ледь дихала. Слухай, чувак, це страшенно інтимна штука. Може, ти вже просто візьмеш мене і все? Ні. Ні, заперечив він. Так же ж я зрозумію, яка ти насправді. Я мушу подивитися. Я затамувала подих. Він не відводив очей. Зітхав, усміхався, стогнав і все дивився. Він почав уривчасто дихати, а вираз його обличчя змінився. Він вже виглядав не звичайним таким собі чолов'ягою. О, ні. Він раптом став схожий на голодного і дуже красивого звіра. Ти така гарна. Ти така гарна. Ти така чиста, невинна і водночас дика. Ти це все побачив там? Здавалося, ніби він читає долю по моїй долоні. Побачив? Побачив! А ще набагато більше. Він дивився мало не цілу годину. Він немов вивчав карту або спостерігав за місяцем. Або зазирав в мої очі, тільки це були не мої очі, це була моя вагіна. І у світлі я бачила, як він не зводить з мене погляду. Так щиро захоплений, такий екзальтований, що я дійсно відчула себе красивою. Я дійсно нарешті відчула себе красивою. А ще страшенно спокусило. Я стала ніби вишуканою картиною. Боб не злякався, і йому не стало гидко. А я стала красивою. І він потонув в моїй красивій вагіні.
Нарешті.